Друзі, всім привіт! Я вас радий вітати на даному каналі. У нас цікава тема. З'явилася в новина, що Залужний знову з'явився в Київській синагозі, і де в кого виникли запитання, чому це він постійно туди ходить, і деякі українці чомусь цим питанням обурюються, начебто, чому це він там, ну, які запитання до Залужного, чому він ходить в синагогу. Ну, я б хотів в даний момент прокоментувати. Давайте ми першим, по-перше, да, давайте поглянемо на цю новину. Ось я виведу вам браузер. Давайте подивимось на цю новину. Тобто у нас є Chief Rabbi of Ukraine, головний рабін України. Так, на сторінці у нас тут, на їх сторінці, що у нас тут багато всякого цікавого, так. Так, ну і ось Залужний, так, з наступаючим святом визволення. Святом визволення – це Пасха, тобто Залужний на Пасху. А, що у нас тут можна подивитись? Пісах, я так розумію. Не розумію на ідіші, як воно там, ці букви, і пишуться вони незвично, не зліва направо, там справа наліво, там. <laughs> Але, тим не менш, тобто Залужний чогось відвідує синагогу і до, чомусь до нього є якісь там запитання. Ну, по-перше, моє, моє, мій коментар такий, що, ну, які можуть бути до цього взагалі запитання. Залужний, він громадянин України, в Україні у нас свобода віросповідання, тобто, ну, ну, він може ходити будь-куди, в принципі, так. А, от, які тут можуть бути запитання? А, от, а, Але чому я і записую це, цю трансляцію, вийшов в прямий ефір, щоб з вами поговорити про це. А, і тому що, як мені здається, важливо відмітити деякі позитивні фактори, які я вбачаю в цьому, в цьому взагалі. По-перше, давайте порівняємо, куди ходить Путін, да, і, і куди ходить Залужний. Так? Путін звертається до якихось шаманів, так, і займається конспірологією, от, і нумерологією, чи ще якоюсь там, якимись там язичницькими гаданнями. Там, от. А в цей самий момент У нас Залужний, він звертається, ну, до кого він, до кого він звертається, якщо він прийшов до синагоги, ну, очевидно, да? Тобто він звертається до Бога, тому що в юдаїзмі немає іншого, іншого там, до, до кого б ще б можна було б звертатися. Якщо б, наприклад, людина прийшла в православний храм, то в мене були б запитання ще великі, там, ну, тобто він прийшов в православний храм, ну окей, і, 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 і одразу там якась така ситуація, що ти не можеш а, наперед чітко сказати, що там людина, ну, очевидно, там до Бога звертається. Ну, не факт, тому що в православ'ї там є багато до кого в молитві можна звернутися. І е, якщо б людина приходить в православний храм, то перше запитання в мене б виникло, то там, а до якої синаго, до, до якої ікони він прийшов там поцілувати, чи які мощі він пішов облизувати. Да? То це перші запитання були б в мене до людини, яка би прийшла в православний храм. Якщо б людина прийшла в синагогу, то немає взагалі ніяких питань. Ну, це, звісно, що людина звертається до Всевишнього. Є Всевишній, який створив весь світ, який є Богом для всіх людей на землі, тобто весь світ створив Творець, і все. І якщо прийшов, приходить людина в синагогу, то запитань до, до, до нього немає, він звертається до Всевишнього. І я бачу в цьому позитивний фактор, на протилегу, да, від Путіна, який звертається до якихось шаманів, до язичницьких там хрені якоїсь, да, то, то Залужний звертається за благословенням до Всевишнього. Ну так це ж добре, радійте, да? <laughs> От, а, а, і чому б не хто, хтось запитав, чому б не в православний храм, ну я б сказав, що ну блін, ну фіг його знає, до кого там звертаються. О, з синагогою немає запитань, як на мене, да? Може хтось там щось інше. Або якщо б людина прийшла б в протестантську церкву, да, то там також немає запитань, тобто люди моляться до Бога. От, замість того, як на протилежність цього, там люди приходять в православну церкву, а там цілий супермаркет варіантів, до кого можна там звернутися. Супермаркет послуг, да, там, якщо там за здоров'я, то хто там відповідальний за здоров'я в православ'ї там. Ну, тим не менш, да, давайте в це не будемо заглиблюватись. У нас в цілому прямий ефір, тому можна побазікати трохи, да, і <laughs> от, розтягнути ефір. Ви можете задавати в чаті запитання, от, і я можу відповідати на те, що більше цікавить вас. От, але ось перший момент, перший момент я хотів би відзначити, що це дуже класно, що він звертається до Всевишнього, і це, тому що це, ну, давайте так, порозмірковуємо, що таке Всевишній. Дехто називає, що кажуть, що Творець, да, то це там вселенський розум. Якщо, якщо Залужний звертається до Всевишнього, то це він звертається до розуму, да, до розумовості, до раціональності, латинське слово раціо, да, тобто раціональність, розум. А, то це класно, да, на відміну від того ж там Путіна чи там хто там іще там, хто звертається до язичницьких там кабаліст, нумерологічних та іще якихось там штук нездорових, нездорових, не, скажімо так, протилежних раціональності, розумовості, здравомислія, таких от речей, да, тобто до якихось протилежних цим речам вони звертаються. І це такий фактор позитивний я вбачаю в Залужного. Да. І другий фактор – це те, що він, звісно, ну, вільна людина, може ходити куди захоче, от, і це йому ніхто не може в цьому заборонити. А тому деяким українцям, які вважають, що щось в цьому не так, я не знаю, потрібно просто заспокоїтись і побачити це в позитивному а якомусь руслі, це побачити і не перейматися, тому що все у нас окей, і ми бачимо також по Залужному, що не тільки там, да, він там ходить, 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 а там це одне діло. Ми також бачимо його дії, на, як він на своїй посаді виконує свої обов'язки, і до нього немає ніяких питань. Залужний у нас має високий рівень довіри, поваги в, у всіх українців. От, це також дуже круто. До речі, є така іще одна гарна новина, стосов, вона стосується равіна нашого київського. До, до нього також нещодавно завітав Гаррі Табах, такий, такий наш, не наш, американський, американський, ну, наш друг, друг України, а, але він американець. Гаррі, Гаррі Табах, це капітан В М С Сполучених Штатів Америки. Він військовий вже у відставці. Він про себе каже, що він не релігійний, але він звертається до Всевишнього і також завітав в гості, коли в нас був тут нещодавно в Україні і займався там волонтеркою, їздив напередок, там передавав щось. От, був в Харкові, в моєму рідному місті, показував на відео всі там розвалини тієї Салтовки, того району Харкова, який дуже сильно постраждав від обстрілів.
рашистів. От. І а, також він завітав до київського равіна і отримав благословення і молитву до Всевишнього. І важлива новина, що Гаррі Табах буде в американському конгресі офіційним представником і представляти інтереси України в американському конгресі. Це дуже кльова новина. Зауважте собі, що є людина, яка дуже переймається Україною, яка виборює і е, наголошує на, те, на тому, щоб добитися від Байдена того, щоб він виконував закон, закон, який він підписав, закон про ленд-ліз. А, і ця людина а, є другом України, патріотом України, як, так само, як і патріотом Америки. І він буде, я вірю, від щирого серця і завзято добиватися того, щоб Україна отримала максимальну підтримку від Сполучених Штатів. І також він нещодавно заходив Гаррі Табах, можливо. А, давайте я вам покажу, щоб ми не були, так скажімо, як це швидко зробити. Давайте я включу браузер і вам покажу цю новину, щоб ви її бачили, так? Гаррі Табах, Гаррі Табах. Гаррі Табах. І в деяких, ось його канал, раджу підписатися, подивитися, що він тут розказує. Це патріот України, який. От, і також десь можна побачити, пошукати, я нещодавно бачив в новинах, в його новинах, що він також завітав і записав відео на Ютубі, де він також в тій самій кімнаті, де і Залужний. Вони там поспілкувалися, благословили Всевишнього, помолилися, благословення отримав сам Гаррі. І ну, тут десь на каналі в нього було відео, не суть. Так, окей, зрозуміло, так, да? Можете е, самі е, знайти це е, в, на його YouTube каналі. От. Дуже добре, що Україна має таких друзів.
Я вбачаю в цьому позитивні фактори. І Гаррі Табах, і цей Равін, який також навіть волонтерить на сході України, підтримує Україну, молиться за Україну. І головне, що це до Всевишнього, так? То, що це не якісь там язичницькі, там, якихось там нумерологічні там, гадання там різні, там, а це здраве звернення до Творця за благословінням, яке нам, я вірю, дуже і дуже допоможе нам звернення до Всевишнього, до раціональності, до здорового глузду. І е, таким чином Україна буде мати перемогу. Я в це вірю. А, друзі, також на, зараз зауважу, щоб ви підписалися на цей канал, тому що тут буде і надалі виходити дуже багато цікавого. Я активізую свої трансляції, ефіри, записи, новини актуальні е, і важливі для всіх вас. Тут будуть виходити все частіше, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал і до скорих зустрічей, нових зустрічей з вами на цьому каналі. Пока!